Чи буде фінансовий прорив найближчим часом? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Так, у нас тут дві карти випало, зараз покажу. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися, чи буде фінансовий прорив найближчим часом. Трійка кубків, закохані. Ну так, знаєте, не про гроші у нас тут взагалі не про гроші, взагалі не про гроші. Зараз поясню. Дивіться, перше, що коли я тасувала колоду, у нас вийшла одразу карта двійка мечів, а під, під нею королева пентаклів. Я чомусь думала, до речі, отак вона лежала, думала, що це маг, але ні, королева пентаклів. Що, ці карти одразу фоном вийшли, вони кажуть одразу ні, якихось проривів фінансових найближчим часом чекати не треба, але стабільність все ж таки буде. Про що це? Чи якісь побачення у вас будуть, чи якась любов, чи може з подружками будете десь в кафе і якось познайомитись з чоловіком, чи якось, коротше, потрібні люди в потрібному місці знайдуть для вас не те, щоб гроші, але е, якісь комунікації, нетворкінг, знаєте, і це призведе до того, що якась приємна комунікація дасть вам якісь чи гроші, чи потенціальні гроші, чи роботу, чи хтось вам щось розкаже про роботу, чи навчить вас чомусь. Тобто людина, яка прийде до вас, скоріше за все, з коханням, тому що тут ну просто ну, все про кохання, бачите? Все про кохання у нас тут. Ця людина закриє ваш цей пунктик з роботою чи з грошима, чи може просто грошей <laughs> дасть, просто ви будете е, любити, любима, і вам будуть давати гроші, таке теж може бути. Або просто якусь е, ідею, як заробити, чи якусь е, стажировку, щось стажування, щось таке, розумієте? Але це, знаєте, гармонічна історія, і тут у нас королева пентаклів, все ж таки гроші будуть, але через людей. Для когось це через кохання, для когось через, через подружок, через якісь контакти, нетворкінг. Дуже приємна історія, карта Світ, мир каже про те, що ви будете в ком- в комфорті, в гармонії, вам буде дуже класно від тих грошей, які ви будете мати, які будете заробляти, і будете задоволені. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!